Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную подивитися розклад, загальний розклад, одна позиція на таку тему. Ми дивилися колись дзеркало вашій душі, а зараз я хочу подивитися дзеркало вашого партнера, тобто дзеркало душі вашого партнера. І ми подивимось спочатку на оракулі, тобто на рунах оракулі духовних тварин, сигніфікацію вашого партнера, а також я буду використовувати таро дуже дивних справ і додавати, можливо, буду ще якусь колоду. І так, в яких енергіях знаходиться ваш партнер. І, до речі, питання я буду задавати і викладати по одній карті, але на сигніфікацію я додам руни з оракулом, так, і ще додам саме таро, щоб подивитися, в яких енергіях знаходиться ваш партнер, щоб ви розуміли, що це ваш партнер прийшов, а не хтось інший. Тому подумайте, будь ласка, про вашого партнера, приберіть зайві думки. І ми зараз розглянемо вашого партнера, його струни душі, що взагалі відбувається. Ну, дивіться, тобто така цікава ситуація. Ну, по-перше, вийшла руна перевернута. А, руна Інгус і лев, тобто духовна тварина лев. І хочеться сказати, що тут буде йти мова не тільки про нього, а ще про вас, я так розумію, тому що королева жезлів вийшла. Ну, дивіться, в яких енергіях зараз ваш партнер? Ваш партнер зараз у стані, ну, король мечів – це взагалі людина, яка знаходиться в стані роздумів. І тут логічний підход, тут немає емоцій, тут у в цій колоді навіть очі, ну, людина не може дивитися взагалі, осліпла. І руки теж у нього як зв'язані. Тому людина більше тут говориться про те, що і показує, що людина більше акцентує на розумі, на планах, на цілях. І зараз людина знаходиться в внутрішньому гальмуванні, тому що інгус перевернутий – це про невпевненість або блокування змін, які у людині грядуть.
Він якось не готов змінюватись. От у мене, до речі, таке йде мова. Він може відчувати, що ситуація не розвивається так, як, послухайте уважно, так, як він це планував. Плани були інші у вашого партнера, на якого ви зараз дивитесь. Королева жезлів – це ви. І він бачить перед собою дуже важливу, сильну, незалежну, привабливу жінку, успішну і впевнену в собі. І, можливо, він не очікував, що ви будете так з ним, ну, якось. Знаєте, таке враження от мене йде, королева жезлів дивиться в, в бік короля мечів. І таке враження, що він все розуміє, але не хоче чогось бачити і діяти. Тому що перевернутий інгус на це і натякає. Тут паж пентаклів – це, до речі, дуже помірна така карта, і взагалі вона може показувати в різному аспекті як крапку. Ну, тобто, знаєте, ну, тут не йде про це мова, але і не йде мова про те, що є розвиток. Якщо про взагалі його сигніфікацію в енергіях, ну, енергія вогню у нього зараз а, приглушена. Немає цієї енергії. Людина більше спостерігає і робить висновки. Ну, от так от. А, знаєте, таке враження, що він в стані аналізу ситуації, але не готов до рішучих дій. Таке враження, що він, до речі, може сказати, що він не бачить, як до цієї теми, ну, наприклад, підійти. По одній карті буду доставати на питання його підсвідоме, його сильна сторона, його слабка сторона, його уроки з минулого. Ну і потім ми подивимось пораду, пораду чи подивимось. Так, і так, дивимось його підсвідоме, вашого партнера, на якого ми дивимось, дзеркало його душі. Трійка жезлів.
Знаєте, таке враження, ну от я по сигніфікації, якщо ви впізнали свого партнера, якого ви дивитесь і хотіли би взагалі подивитися його, так би мовити, внутрь нього, його підсвідоме, то тут по трійки жезлів говориться про те, що він чекає такого слушного моменту для дій або відповіді. Тут може бути по-різному. Він розглядає можливі, це підсвідомість. Це не те, що от він озвучує, це те, що у нього внутрі. Він розглядає можливі варіанти та напрямки розвитку. По цій карті він відчуває, що зміни неминучі, це вже от не перша карта, так, говорить про це. Але поки він, знаєте, такий, я не знаю, як діяти. От я не знаю, я нічого не бачу, я готов йти вперед, а от що там чекає мене, я не знаю. Тобто це підсвідомість, і вона ще як не дійшла до нього, щоб він щось робив. Ну, таке у мене враження. А, до речі, на дні колоді я вже подивилася, тому вам показую. Це лицар Пентаклів, от такий от так. Тут дівчинка щось читає, і от в якомусь кафе, і тут є тексти, да, написані, і от вона щось тут, можливо, ваш партнер теж так от може повільно щось або шукати якусь інформацію, або нерішуче щось там читати. Можливо, зараз він в такому стані, коли, знаєте, переглядає телефон, там комп'ютер, навіть телевізор, ну, це таке, до речі. Його сильна сторона – помірність. Ну, помірність, знаєте, це про те, що сильна його сторона – це здатність до врівноваження. Це коли людина може свої емоції, от, дії так рівноважити і не давати м, якимось таким сплескам, необдуманим діям. Це про терпіння, це про збереження енергії, це про збереження гармонії, це про в складних ситуаціях. І от він, його сильна сторона, може бути мудрим у виборі часу, підходу. Тобто ця людина продумує все.
Перед тим, як сказати гав, так, <laughs> я вибачаюсь, він подумає, розумієте? А, тобто людина не просто буде говорити, він знайде слушний час задля того, щоб щось діяти або говорити. Ну, тобто ви зрозуміли, да? Бувають такі ситуації, коли потрібно відчувати оцю нотку, коли потрібно сказати, коли потрібно промовчати, діяти чи не діяти. Тобто це говориться про вашого партнера, що це, ну, його сильна сторона, і це, до речі, класна сторона. Коли людина розбирається в психології, коли людина може робити якісь такі певні витримку, то, ну, це, до речі, клас. І його ще сильна сторона по цій карті, а, що він може діяти якось обачно і не робити поспішних кроків. Взагалі, помірність – це карта алхіміків. Ну, тут не класична колода, і ми тут бачимо просто дівчину з телефоном, але тут ще мова може бути йти, що от ми, я показувала вам по лицарю Пентаклів, що дівчинка читає щось там в блокноті чи записній книжці, то тут може бути зараз телефонна розмова, наприклад, це може бути натяк такий. Тут просто на малюнку так, так зображено, тому подивіться. Ну, давайте слабку його сторону подивимось. Трійка пентаклів. Ну, знаєте, слабка сторона така. Він якось недооцінює партнерські відносини. Він якось недооцінює, можливо, недооцінює вивчення чогось, відточення мастерства, недооцінює тих людей, які щось йому пропонують в плані разом працювати, разом навчатися. Тобто у нього щось тут є в слаб-, в слабкій його стороні, недооцінка важливості спільної роботи або необхідності отримувати допомогу від інших. От така от тут мова йде. Таке враження, що він не вміє або працювати разом в команді, або у нього є недостатньо довіри до інших, що може заважати розвитку ситуації, ну, будь-яким, так?
Так, уроки з минулого. Король кубків. Ну, про що тут карта говорить? Урок пов'язаний з контролем емоцій. Взагалі людина повинна навчитися контролювати емоції. Він повинен навчитися бути стабільним, співчутливим, цілити, знаєте, ісцеляти, так би мовити, розуміти почуття інших. Не тільки ж свої потрібно почуття розуміти, потрібно ще розуміти почуття інших. Це теж важливо. І коли в партнерстві, це, до речі, найголовніше. Тому що коли людина холодна, як він показується, ну, можливо, це я не знаю, на кого ви дивитесь, але людина може бути вашим колишнім, наприклад, або зараз він в холодних енергіях, закритий. А може бути це взагалі людина, яка ваш там бізнес-партнер, наприклад, або ви разом навчаєтесь, друг. Ну, тобто тут не йде мова про кохання, тут йде мова про людину, тобто сторони його душі, тобто дзеркало його душі. Ми розкриваємо цю людину в різних аспектах. І можу так сказати, що по королю мечів він повинен навчитися з минулих уроків його минулі, стати стабільним і розуміти біль інших, бажання інших, емоції інших, не тільки свої, не тільки головою потрібно думати, потрібно ще й відчувати. І це його урок. Він це повинен відпрацювати, ці аспекти. Розумієте? От знаєте, не тікати від цього, не закриватися, а зрозуміти, що у когось може теж боліти. Розумієте? Ну, так от щось у мене пішло. Ну, давайте пораду вам стосовно цього партнера, саме вам, не саме вам порада стосовно цього партнера. Сімірка пентаклів, дев'ятка кубків, четвірка кубків, дев'ятка пентаклів, правосуддя і десятка пентаклів. Ну, дивіться, тут така порада. Вам потрібно бути з цим партнером, якщо це ваш партнер, ну, в тому сенсі, що ви з цією людиною разом, то тут потрібно бути терплячою, тут потрібно зберігати баланс в стосунках, звертати увагу на свої емоційні аспекти, тобто не забувати про себе, не забувати про те, що вам теж потрібно, не забувати це показувати, Не закриватися від можливостей, які вам будуть запропоновані, не впадати в апатію чи депресію, не робити якісь таких моментів, пов'язаних, знаєте, хочу поплакати. Тобто ви повинні транслювати вашому партнеру, ми не забуваємо про його урок по королю кубків, так? Що ви повинні йому доносити чесно, по правосуддю це чесність, це баланс, це урок. Ви повинні йому розповідати про свої, свої почуття теж, про те, що у вас можуть бути якісь неприємності, наприклад. І він повинен теж вас підтримати. Тобто, якщо людина холодна, ну от по натурі, не всі чоловіки, от, до речі, такі, знаєте, які можуть з вами поєднатися, вас підтримати в, в емоційному сенсі. А є більш такі, знаєте, закриті, замкнуті, ну так їх виховували, і тому тут, знаєте, до них теж ви не скажете, що вони погані. Ну, їх так батьки виховували. Коли говорили, ти мужик, ти повинен не плакати, що ти ноєш, як баба. Я вибачаюсь, але а, таке є. І цьому місце є. І це неправильно. І тому о, людина, яка виростає, вона стримує в себе ці, всі ці емоції. І вона а, стає тим, хто вже не розуміє, тому що це відчуття, вони, а, вони стають просто, знаєте, як би мовити, забуваються. Він не дає собі, а, боїться насамперед відкритися, як болить, щоб ви побачили це, відчули це. І ви повинні не закриватися, ви повинні говорити про свої емоції, ви повинні виражати і йому давати. Ви можете навчити цю людину виражати емоції, тобто не криком чи якимись негарними подіями, чи діями, чи словами, а саме вираженням, що мені больно, що мені болить, що я навіть там плачу, чи ну, багато різних слів для того, щоб зрозуміти, що людина зараз переживає, так? Ви ж зі мною згодні? І вам порада, вам порада, вам потрібно Незалежність, ви повинні розуміти, що ви повинні показувати не те, щоб незалежність, що людина не потрібна, а незалежність в тому сенсі, що ви можете й самі, без нього, якщо він буде далі продовжувати вести себе так, там, наприклад, там, холодним, неемоційним, як дитина, яка ображена, ну, наприклад, ну, різні аспекти, ви самі знаєте, то ви, мож, ви повинні показувати, транслювати, що ви взагалі-то і можете без нього, ви можете знайти людину, яка вас підтримує, яка вас зрозуміє. Але не насідайте, не відштовхуйте, знаєте, от таким от. Потрібен баланс. І це теж ваш урок, це вам порада. І можу так сказати, що вам потрібно чесно розмовляти, обґрунтовано, чесно, і орієнтуватися з цією людиною на довгострокові і стабільні перспективи. Тут десятка пентаклів вийшла. Тобто ви родина, мабуть, можливо, це карта ще роду, це може бути не одне покоління, можливо, у вас є дітки. Це можливо. Або у вас ідуть відносини до цього. А можливо, ви просто доволі дуже давно знаєте один одного. Ви от не впадайте в вічі, так хочеться ще сказати. І ви, ваш урок теж допомогти вашому партнеру відкриватися. Тасую колоду окремо, показати вам, що вас пов'язує з цим партнером, хотіла спитати, ну, імператор, ну, імператор ні, ніколи не покаже свої слабкі сторони, а для вашого партнера це слабка сторона емоції. Він буде триматися і говорити, що у нього все в порядку, хоча внутрішньо може дуже сильно переживати. І ви повинні йому донести, щоб він міг навчитися бути більш з вами відкритим. Можливо, ви будете тією людиною, з ким він зможе довіряти повністю. Розумієте? Це дуже важливо, коли є така людина поруч, якій ви можете, не дивлячись ні на що, відкрити своє серце і душу, і вам туди не наплюють або не зроблять такий вигляд, що ну і що, наприклад. Ой, сильно там, це справа така, ой, у вас ще ці жіночі там постійні там сльози чи якісь там, це все там, ну, наприклад, це там прибільшуєш і, і, та, і так далі. Ну, давайте подивимося ще на вашого імператора, який тут показався. Хочеться спитати, що вас взагалі пов'язує з цим партнером, тому що, ну, карти доволі такі серйозні випадають. Зірка.
Ну, що я можу сказати по зірці? По зірці вже я можу сказати, що це не просто партнер, який з'явився от учора, з'явився і завтра ви його не побачите. Ні. По цій карті я можу сказати, що ви ще не так просто від нього а, збудетесь. Ну, тобто він просто так не піде. Це кармічні відносини, у вас кармічні. І ви один одному допомагаєте проходити уроки. І, знаєте, зараз у вас прагнення в обох в досяганні разом, досяганні цілі. От ви в, в одній упряжці можете будь-що, знаєте, досягнути, хочеться так сказати. Можете не просто досягнути, а ви а, ну, кармічні ви партнери. І тут, знаєте, вам потрібно проходити ці ваші уроки, і вас, напевно, як роз'яснить, як людина, яка буде вчити, можливо, саме емоційним аспектом, саме емоційним, як жінка, знаєте, по-жіночому, м'яко. А, тому що зірка – це ознака того, що ваш партнер має кармічне значення для вас, і він вам дає теж можливість навчатися, і це важливі уроки, це про знайти зцілення або допомогти вам реалізувати ваші вищі сили, вищі цілі, так хочеться сказати, на емоційному порядку. І зірка – це теж емоції, і, але холодна, знаєте, холодна така. І лицар кубків – це теж емоції. І ви, ви разом будете, тому готуйтесь до того, що вам потрібно з вашим партнером бути терплячою і це роз'яснювати. Не, це буде, знаєте, такий м'який підхід і, до речі, дуже класний, класна відшліфовка. Відшліфуйте вашого партнера, в стані, щоб він з, з короля мечів став королем кубків в тому, в тому сенсі для вас, щоб він з вами був емоційно стабільним і з вами був більш відкритим. Пишіть, будь ласка, стосовно розкладу, буду чекати ваші коментарі. І бажаю вам щастя, мирного неба над головою та бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!